Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки років, скільки зим. Ми вже так давно не грали в цю гру, що я геть забув, коли в останній раз ми грали. О, це капець. Minecraft Dungeons, друзі, Minecraft Dungeons. Цікаво, тут вийшли якісь нові штучки? Чи це я ще не обновляв, чи? А, ось. <laughs> Маленька грязна свинка. Тукан. Ого. Ось це. <laughs> А, це ще є просто маленька свинка. Ну, це прикольно. Ой, мені подобається, мені подобається. Добре. Так, стопе, а я когось взяв? А, Рейвен, добре. А що тут дві ворони? Я не зрозумів. Поверніть мені одну ворону, я не хочу з двома. О, одна. На. О, це що таке? А що це? Ладно. Може, ще щось знайдемо тут? О, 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 о. От оці емеральди мені потрібні. Емеральди потрібні. Щось в мене з кнопками. Чекайте. Так, вроді я вже все зробив, правильно? Ні. Я вже все зробив, там теж перезаходив, і тепер все добре. От що, чому я сюди тільки що підійшов? Знаєте чому? Бо тут є ось такий. <clears throat> Бо тут є ось такий чувачок, називається він таємничий. Тур, тур, тур. Як тебе звати? Таємничий продавець. І якщо ми в нього зайдемо, тут є ось такі скриньки, друзі. І почекайте. Тут є random артефакт, random ranked. Ні. Давайте restock. О, давайте зараз опа. І опа. Ага, і що нам випало, я там не встиг подивитись. Це дурня. І ще одна дурня. Добре. Більше нічого в нього не купляємо. А в тебе що є? Нічого. Ну добре, давайте. А ну, в коваля я кинув собі цей. Добре. І тут ще якісь є. О, він типу. Капець, круто. Ось цей чувак хороший. Він показує, що продає. Так. І на чому ми зупинились?
Піщаний храм. Серйозно? Піщаний храм? Тоді давайте. Так, я розкажу цю історію краще. Колись давно був храм, в ньому було багато монстрів. Прийшов день, я всіх порубав і, типу, забрав все, що тут було, і втік звідси. Да. Бам! Капець! Капець! На, на, на. Опа. Капець. А чого ви їх там так багато? О, на. На. На, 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 на. Опа, лама. О, верблюд. <laughs> Опа, тут якась ця будинок якийсь. На, на, де він, де він? Опа, опа. На. Так, забираємо і йдемо далі. Далі, далі, ще далі, іще, іще. Дуже далеко йдемо. О, який ключ? Так. А куди? Чудово. Ні, ось це вже не чудово. На, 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 на. Все, всіх порубав. Точніше, порубав. Це мене тільки що вбило. На. Ой, ой, мама, мене. Що в них за тактика тільки що була? А. На, на, на. Так, куди ми там йдемо? Ага. На, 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 на. Я зараз вас всіх тут порубаю. Ого, подивіться. <laughs> Секреточка, напевно. Так заховали, що я геть. Геть міг не побачити. Що? Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, больно, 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 боляче, боляче. Тікайте. Ми ще й прокачались. На. На. Харчок, давай. Харкай на них.
Ні! Shadow Брев. Берев. Ой, берем. <laughs> Не треба, не підходь, не підходь. Фух. Так, куди нам там далі? О, може, туди підемо? Там золото. Куди? Ти ще що таке? Мамори. Ой-ой-ой-ой, це що таке? Що за магія? Що за чорні дири? Так, я вроді, да, я його вбив. Так. Лама живи. Ой. В смысле, а на що мені туди, тоді сюди? Живи, живи, живи. Тут нічого. Мене скамлять. Так, стоп, я забув про ці речі. Oh my God. Але вона цей, звісно. Ну, давайте зараз спробуємо взяти. Як його? А. І що тут ще є? Берем. <laughs> Опа. Блін, я все продав, коротше. <laughs> Давайте візьмемо Тамблбі. Це перше. І друге це проспектор чи looting. Давайте проспект. Господи, проспектор. Ні, ні, ну пропусти. Ах ти ж маля. Мале. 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 Та божечки, скільки можна? Дайте мені вже прохід. Пара-пам-пам. А ти же звідки? Фух, я його вбив. А де? А що? Так. Чудово. Мама мія, що тут таке є в нас? Круте. Опа! Супер трюки. Тільки від Дені. Ой, мама. Так. Так. Дун-дун-дун-дун, дун. Бам-бам. Опа, стоп. Тут щось має бути, правильно? Якщо там обривчик. Опа. Ні, мене знову заскамили. Капець, скамери. Знаєте що? В мене, по-моєму, знов чомусь. Да, в мене чомусь дві ворони постійно. Ну чому так? Вони мені тут будуть каркати, каркати, каркати і каркати. А потім я буду програвати, програвати і програвати. А мене знов скамлять. Що? Ще один ендермен? Ви з глузду з'їхали там? Чи ні? Чи так? Чи абсолютно з'їхали? Ні, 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 ні. Лама! Харчок, я тебе захищу. Ні! Ну чому? О, фух, слава Богу. <gasps> Нарешті я знайшов.
Знайшов. Можна мені договоритися? Нарешті я знайшов цю скриню, нарешті. О, і тут ще одна скриня. На. На. Не попав. <laughs> Ой. А ну чекайте, чекайте, тут щось буде. Тут щось буде. Тут я нюхалом чую, тут щось буде. Тут щось має бути. Тут, ну не будеш тут просто такий прохід, непонятно чому. Правильно, правильно? Да. Тут. Друзі, тут секретний прохід. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Не зрозумів, що за драбина. Ми тут були? Стелс. Давайте, стелс місія. Пум-пум-пум, пум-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 пум. Ой, мама. Та ну чому тут постійно якийсь ендермен спавниться? Куди вже два ендермена? Ой. На. На, на. Ні, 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 ні. Будь ласка. Другий раз. На. На. На, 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 на. Все. Кому ще не давати? <laughs> Масила. <laughs> На, на. Бам-бам-бам-бам-бам. Де я? Ви що? А! А! Мама. Мама, мама, мама. Так, давайте. Опа, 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 опа. Зараз я всіх поб'ю, наб'ю і так далі. Чик-чик. Давайте, ще скарби мені треба. Мені треба більше! Більше скарбів! Більше! Тан-тан-тан, тан-тан-тан. Я вообще Індіана Джонс. Ви що, не знали? На, на. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ні, тільки не арена, тільки не арена. Ах ти ж пес. Я зараз вас всіх тут порубаю. О, плюс ще скринька. І момент істини. Бамс. Чпункс. Ой-ой-ой. Ой. Ай! Так хорошо прижало. Ой, ой-ой-ой. Та що ти поробиш? Увага, Харчук, блін, ти де там? До речі, а куди я взагалі йду? Може, зараз буде ще одна суперкрута скринька.
Опа. Давай, давай, давай. От як тут б'ється в мене сердечко, так і в житті. У-у-у. А, ладно, я можу випити зілля. Все, мені більше нічого не страшно. Можливо, окрім скелетів зі щитами і списами. Тільки не це. Ендерсенд, друзі. Боже, я ще пам'ятаю це страшнюче ім'я. Ну, понятно, чому я його пам'ятаю. Level up. Бам! Ендерсенд. А, та що він? Куди він дівся? Я не знаю. А, господи. О, з одного удару, блін! Як так? З одного удару. Ви що? З глузду з'їхали. Куди? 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 Давай, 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 давай. Ще трішки, ще трішки, ще трішки. Oh my God. Це що таке? Почекайте, давайте зараз розберемося по черзі. Це Тазсікер. Трас. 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 О, це що було? Я не навчусь грати в цю гру. Добре, добре, давайте попробуємо свою фортуну і попробуємо щось ви опробуємо свою фортуну і попробуємо щось виграти. Так, тут у нас є. Давайте Random Armor. Таке собі. А тут до 26, а мені не таке не треба, мені щось треба краще. <laughs> О, а я хотів ще в нього щось подивитися. Чувак, які ціни, блін! Але він продає хороші речі. Ще подивіться, Nameless Blade. Ну, хоча таке. Таке, я б не сказав би, що прям хороші. А ось цей чувачок продаєш Ах ти ж собака, я тебе знайду. І так, Blacksmith. А, мені просто. Блін, блін, блін! Друзі, ми пройшли ось таку Fiery Forge. Але чомусь ми вже другу серію не можемо пройти Desert Temple. Що з нами не так? Ще є Lower Temple. От що з нами не так? М? А це ми проходили? Тобто, дивіться, спочатку ми це проходимо, потім це, потім. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the... Так, я просто зайшов в Stronghold. Ендермени крадуть.
Так. Це видно пов'язано з DLC. Так, все. Я закриваю свій рот на замок. Ось так появилися інтересанти. Не можу припинити говорити. Ні, ну я не можу припинити говорити. Це такий поворот цих подій, що я просто в шоці. Оце що таке? Якого бена, друзі? Вони занесли. Блін, надо було. Чому я зразу це все тикаю? Island Realms? А, ось це Island Realms. А я подумав. Тобто, дивіться. Коротше, Stronghold, він буде найостаннішим. Ми пройдемо ось це, виходить. Після чого ми підемо в джунглі, Frosted Fjord, ось це сюди, сюди, в Незер і нарешті в кораловий риф. Ну все, я зрозумів. А, дивіться, реально тут стільки DLC, що це капець. Ладно, думаю, що на цьому можна закінчити, бо все рівно ми повернулись в цю гру. Почекайте, мені цікаво, як я. Що я такий бородатий? Коротше, ми повернулись все рівно в цю гру, тож я думаю, що можна поки що на цьому закінчити. В слідуючій частині ми обов'язково пройдемо цей Desert Temple і Lower Temple, чи як там. І я вам даю слово, що ми нарешті пройдемо цю гру в цьому році. Надіюсь. Ну, надіюсь, тому що, ну, по суті, в нас є цілих, скільки там? 8 місяців. Тож все, не буду вас затримувати і зразу кажу всім па-па-па. Па-па, і подивіться це відео, це відео, це відео, це відео. І, точніше, цей список відтворення. І до нових зустрічей.